Послухайте, що говорить російський пропагандист Невєєв про українців у своєму блозі, Олександр Невєєв 2014 року не стримував себе, не соромився у висловлюваннях своїх радикальних антиукраїнських поглядів. Почитайте, що він заявляв. Можна навести безліч подібних цитат. Це не просто слова, це класична фашистська риторика, це дегуманізація українців. А тепер увага. А та ж Ірина Кременовська абсолютно не соромилася рекомендувати у своїх статтях і відео прислухатися до думки російського експерта Невієва за фактом. Вона його піарила в Україні. Невєєв плодив ненависть про Україну, а Кременовська його в Україні просувала. Виникає запитання: а чи знала про це Ірина Кременовська? Ну, звичайно, знала і діяла абсолютно свідомо. Наприклад, ось відео на Ютуб від 6 грудня 2018 року, де вона рекомендує краще прислухатися до думки фахівця, кандидата психологічних наук Невєєва і навіть дає посилання. А тема і тут рекомендую лучше прислушатися мнению спеціаліста кандидата психологічних наук Александра Невєєва. Ссылку на відео ви найдете в описании. І ця жінка не просто поширює його книжки, вона називається посвітою. Вона агентка впливу, яка роками просуває в Україні російську пропаганду під виглядом боротьби з сектами. І знаєте що? Колись вона цькувала собак. Тепер вона цькує людей: волонтерів, захисників України, патріотів, людей, які не мовчать учасників руху Алатра, як її досі носить українська земля, як вона досі вільно ходить вулицями. Плює нам в обличчя і несе кремлівський яд прямо з тербу. Це не просто дивна активістка, це добре замаскована частина гібридної війни. Її метод не танки, її метод зруйнувати нас зсередини через страх, через брехню, через терор у мирному вигляді. Про це вже відкрито говорять експерти. Нещодавно про це говорив Егон Чолакян. Дивіться його відео, а також Влад Невський, відео якого я вам показувала. Він чітко викриває цю мережу впливу, і це тільки верхівка айсберга. Коли ми мовчимо, вони наступають, тому голос має значення Поширь це. Нехай кожен українець побачить справжнє обличчя цієї псевдоборчині, бо сьогодні вона зраджує слово, а завтра за нею можуть прийти інші з автоматами. Подумайте про це.